Відкрив магазин, але не маєш продажів, це ще не означає, що твоя ніша мертва. Можливо, вона приносить навіть 10 тисяч доларів щомісяця, просто не тобі. Тепер як це перевірити? По-перше, заходиш на Etsy, вводиш ключове слово по темі, яка тобі цікава. Наприклад, цифровий планер, дитячий одяг або вінтажні прикраси. Далі передивляєшся продавців, відкриваєш, наприклад, 20, 40, 50 магазинів із видачі та аналізуєш, скільки продажів, коли відкрили магазин та який асортимент. А тепер ти рахуєш. Якщо магазин має приблизно 5 тисяч продажів за рік, 400 продажів на місяць. Наприклад, середній чек 35 доларів означає, що отримуєш оборот в 14 тисяч доларів на місяць. І це лише один магазин. А якщо таких магазинів багато, вітаю, ти дивишся на ринок з великим потенціалом. Це і є початкова аналітика. Так стартують не ті, хто мріє, а ті, хто діє. У міні-курсі я показую, як запустити свій магазин правильно. Посилання в шапці профілю. Переходь та підписуйся.